Друзі, всім привіт! Ну що, чергова субота на Королі. Починаємо ми свою роботу з центру. Як бачите, центр Wroclaw. Не як завжди з Пшеполя, з мого дому, а з центру. Так що, друзі, на годиннику в нас тринадцять п'ятдесят сім. Майже друга, і починаємо нашу роботу. Запускаємо наші додатки. Це, звичайно, Uber. Так, вибираємо автомобіль, вибираємо Uber і заходимо ми в Bolt. І запускаємо Bolt. І все. Чекаємо на замовлення. І падає нам перше замовлення по комфорту, по Болту на шістнадцять п'ятдесят. Це буде Караштишик з Віта Ствожа на Валонську. Це буквально там два кілометри проїхати. Добре. Ловимо ми ще одне замовлення по Uber одразу. Також з центру. шість кілометрів за двадцять один злотий по Uber. Поки що початок досить такий непоганий, хочу вам сказати. Я думав, буде набагато гірше, тому що я, чесно кажучи, не люблю починати свою роботу з центру. Не знаю чому, якось раніше також там приїжджав по своїм справам і починав роботу, ну якби вона не йшла. От не йшла і все. А коли я починаю свою роботу з, зі свого дому або зі свого району, так, це в принципі виходить, що ну, перше моє замовлення це буде одразу дальнячок. І от я якось після такого дальнячка першого, от якось мені якось простіше якби починати роботу. Не знаю, з чим це пов'язано, але так воно і є. Так що їдемо за другим замовленням. Маю надію, що у нас сьогоднішній день буде досить гарний і продуктивний, не дивлячись на те, що в нас є трошечки, не знаю, як в інших містах, але у Wroclaw така значна просадка в роботі. Ну, але нічого, прорвемося якось. Так що їдемо, працюємо.
Завершив я замовлення по Uber. Вийшло воно двадцять один злотий вісімнадцять грош за шість і чотири кілометри, п'ятнадцять хвилин. І в нас вже висить наступне замовлення на двадцять один злотий. Добре. Да, друзі, це замовлення мене трошки засмутило. Вийшло воно у нас десять кілометрів, вісімнадцять злотих. Приїхали ще. Тут аж на псари. Робити тут немає чого. Прийдеться накатіком їхати в сторону міста. Але от що дійсно класно в гібриді на газу, це от в такі замовлення, коли ти приїжджаєш, в принципі, дальняк якийсь, і назад треба повертатися порожняком. Блін, на гібриді це, ну, ти, ну, не, не відчуваєш те, що, наприклад, там лишній кілометраж ти робиш, е, витрачаєш там більше паливо, е, чи щось типу того, того. Просто їдеш накатіком, інколи ти взагалі там, не знаю, особливо якщо під горочку їдеш там три-чотири кілометри взагалі просто на електротязі. Тобто, ну, без жодних проблем взагалі. На Форді, я пам'ятаю, коли їздив на дизелі, хто знову ж таки мене недавно дивиться, я раніше їздив на дизелі, Ford Focus двоєчка, два і нуль дизель. Було відчутно, відчутно, коли ти робиш якийсь дальняк, повертаєшся назад, тільки й дивишся, що твоя стрілка дизелю просто падає, падає, падає. Там, звичайно, лишні кілометражі дуже не хотілося робити, от прям дуже. А на гібриді якось на все це закриваєш очі та і все. Ще, друзі, також, я не знаю, в мене вже другий день поспіль. Беру замовлення, забуваю вийти з іншого додатку, там, наприклад, з Uber або, або Bolt, неважливо. Тільки під'їжджаю, ось мої пасажири стоять, мені падає комфорт. Ну, на іншій аплікації падає комфорт, і досить такий непоганий, тридцять-сорок злотих. І так вже в мене було чотири рази, але прийняв для себе також таке рішення, що не буду, якби, якщо взяв замовлення, то я його роблю. Не буду відміняти, тому що не хочеться, якщо чесно, блокіровки. От взагалі не хочеться. Особливо, от я от теж так замислився взагалі, от якби я взяв автомобіль в лізинг, Так, і там треба платити, наприклад, не знаю, три тисячі злотих в місяць за машину. І от така ситуація, коли ти береш автомобіль для себе, щоб на, на ній працювати. І просто якийсь пасажир, там, не знаю, на Uber просто захотів на тебе щось там, ти йому не сподобався, на тебе пише якусь скаргу, і тебе блокують. І так само, наприклад, там на, ну, там, на Болті також. І все. І ти залишаєшся без роботи. Зараз мені хтось скаже, що та блін, не, не все впирається в Uber і Bolt. Так, звичайно, не все впирається в Uber і Bolt, але як не крути, е, найбільший оборот грошей іде саме тут. Uber і Bolt, як не крути. Так, можна піти в звичайне taxi. Це все залежить від людини, кому заходить таке taxi, кому ні. Я вже працював. Працював в міні-таксі, працював в еко-таксі, працював там, я не знаю, в опті-таксі. Мені не зайшло, абсолютно не зайшло взагалі цей контингент людей, який їздить в цьому taxi, це раз. По-друге, постійно чекаєш на пасажира, постійно якісь трабли з диспетчером, постійно йому там треба дзвонити. Якщо тобі треба відмінити замовлення, також треба дзвонити. І все це йде час, дуже довгий час. Ти робиш одне ніби замовлення, взяв там на п'ятдесят-шістдесят злотих. В ітозі ти на нього, ну, тратиш стільки часу, що проще реально зробити там, не знаю, дві поїздки по Uber чи Bolt. От я для себе таке рішення прийняв, що звичайне taxi мені взагалі не підходить. Хто більш спокійний, там, я не знаю, кого нічого не нервує, хто не рахує свій час, а от як деякі водії реально рахують тільки там злоті на кілометри, скільки там п'ять злотих кілометр вийшов чи ще щось, то я ні, я рахую в першу чергу свій час. Мені важливо, скільки я каси зроблю за определену кількість годин і все. Скільки я там кілометрів намотаю, мені, ну, по факту це вже таке друге, друге питання. А в першу чергу це час. Тому мені звичайне taxi взагалі не зайшло. Якось так. Будемо працювати далі на Uber і Bolt. Поки що в нас тишина. Їдемо поки що, катимося ближче до центру. Dzień dobry. Завершив чергове замовлення по Uber. О, якраз приїхали отут. Вон, бачите, всі на шашличках. Ну, правда, субота. Всі воно відпочивають.
Я б зараз теж би м'яска пожарив би, шашличка такого з пивасиком темним. Але, але треба працювати. Е, завершив я замовлення, бачите, тридцять злотих по Uber, тринадцять кілометрів. Це звичайний X, X, а не комфорт. На годиннику в нас також вже п'ятнадцять сорок вісім, ще десь чотири, десь два, дві годинки ще попрацюю і, як завжди, поїду трошечки перекушу, відпочину. І потім ще раз заїдемо ввечері, ще годин так на чотири. Попрацюємо і подивимось, скільки в нас в суботу вийде каса. До речі, робота просіла так, ну так, всі відпочивають, плюс студенти також пороз'їжджалися по своїм домівкам, по селам, містам, там хто де живе. Всі пороз'їжджалися, то звичайно, що робота просіла. Але, ну, скаржитись на це я не бачу сенсу, тому що хто таксує вже дуже довго, там пару років, той, в принципі, і так має розуміти, що так буде і так відбувається кожного року. Той, хто тільки прийшов, то так буває, так буває. Але знову ж таки, тиждень на другий не приходиться. Зараз так собі тиждень, наступний може бути досить гарний. Погано, що немає ніяких заходів зараз у Wroclaw. Ні концертів, нічого. От тільки концерт, роботи валом просто. Або там якась сходка автомобілів спортивних на стадіоні і так далі. То роботи одразу валом, реально роботи вистачає усім. Де реально можна заробляти по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят навіть злотих, як у мене попередніх всіх тижнях було, що я робив сімдесят злотих на годину. Приїхав я в Шехніці по Uber і, коротше, вийшло сімнадцять кілометрів. сімнадцять кілометрів тридцять сім злотих. Отак от. І як завжди, блін, з Шехніц останнім часом я постійно їду порожняком. Тому що щось не падає мені звідси замовлення. Або падають, бувають падають, але за готівку з дуже-дуже поганим рейтингом. То... О, щось падає на... О, о.
тридцять один злотий падає, два і п'ять подача. Так, нам треба тут десь розвернутись. І їдемо за Габріелою. І пішов. Надавив, і вона пішла. Та ти що? Куда там тому Пріусу? До речі, я про це вже казав, але все одно не розумію, навіщо роблять всі випис на всі гміни. От у мене тільки на Wroclaw. І мені падають замовлення нормально зі, ну, зі всіх гмін, які є біля Wroclaw. Тобто от в Шихніцах, Шихніц зараз забрав, хоча в мене немає ліцензії на цю гміну. Хоча, може, Шихніці входять в гміну Wroclaw? Ні, або ні, не, не знаю. Але, ну, мені падають скрізь замовлення. Біляни, не біляни. Ну, тобто, де б я не був, Длуголека, мені падають нормальне замовлення, як і має бути, навіть якщо в мене просто вроцлавська ліцензія.
Dobry.
Добре.
O, na, na ławę lecimy.
Да, друзі, попав я нормально так з цим замовленням по Bolt, яке було з Шихніц. Тому що знаєте, де, куди я поїхав? Я не знаю, коли я вам показував це замовлення, там було написано чи ні, бо я просто не звернув уваги. І ми взагалі приїхали в Алаву. Це просто за тридцять один злотий приїхали в Алаву. сімнадцять кілометрів. сімнадцять кілометрів за тридцять один злотий. Це треш. Як я так міг тупанути і не побачити взагалі, куди я буду їхати? Жесть. Ну, нічого, таке буває. Буває. Аби це були найбільші наші проблеми в житті. Правильно, правильно. Друзі, ну що, вже в нас на годиннику показую вам два двадцять сім. А це знаєте, що означає, друзі? По-перше, ввечері, коли я їздив, так вийшло, що я не замітив, що задів роз'єм оцей, до якого підключена, підключений відеореєстратор, і нічого не записувалось. Але е, виходить так, е, в день, е, пам'ятаєте, я їздив в Алаву, це була моя остання поїздка. Е, зараз я вам все покажу, в принципі. Ось, як бачите, ця поїздка. В шістнадцять сорок я прийняв і завершив я її, як не знаю, буде видно вам чи ні, в сімнадцять одинадцять. І в ітозі я поїхав, по факту поїхав додому. Ну, я заїхав там по справах на Реному е, і потім поїхав одразу додому. Потім виїхав я в одинадцятій годині аж, в двадцять три нуль нуль, і перша моя поїздка була, я зараз вам покажу, ось як бачите, двадцять три вісімнадцять я прийняв замовлення по Болту. Це означає, що, друзі, те, що я відпрацював д-, в день, відпрацював три з половиною години, так, з другої я почав три, чотири, п'ять, ну там п'ять з половиною, нехай буде, три з половиною, і зараз я відпрацював, виходить також з одинадцятої до пів третьої, також три з половиною. В ітозі у нас сім годин. Яка в нас каса? Це в нас на Uber сто сімдесят один злотий. Заходимо в Bolt. На Болті в нас сьогодні після нуля це в нас сто дев'ять. І плюс саму суботу виходить сто, сто шістдесят сім. Це до нуля в саму суботу виходить. Ну, в день попрацювали з другої до пів шостої і потім з двадцять третьої до пів третьої ночі. Плюс сто шістдесят сім. Дорівнює чотириста сорок сім злотих. Ділимо на сім, того в нас вийшло шістдесят три злотих на годину. В принципі, так, доволі непогано було, о-, особливо не дивлячись на те, що там в Шихніці їздив, в Олаву, типу довгі дистанції. Але замовлення падали, особливо Bolt. Як бачите, Bolt завжди в мене на першому місці. І ось такий результат. шістдесят злотих на годину вийшло навіть зараз, коли робота повністю спала. По факту реально роботи дуже мало, але тим не менш субота, як завжди, рішає. На вихідних можна нормально, як не крути. Що б там не було, субота є субота, люди відпочивають і викликають taxi. Так що, друзі, ось так от чергова субота моя. сім годин відпрацював. Так що ось такі діла. Друзі, всім бажаю гарного дня, хто відпочиває, гарних вихідних. Всім удачі!